Все нормально, все нормально. Дорогі брати і сестри, дорогі наші гості, <clears throat> я радий всіх вас нині видіти. Слава Богу, що так много людей нині забралося в цьому залі. Ви знаєте, ми вже маленько і почали одвикати від великих собраній. Я проїжджаю у Буштині лісову пісню, може, пам'ятаєте такий зал, та думаю собі, як давно ми там уже не проводили ніякі міроприємства. Бо там 700 посадочних міст, і у нас тепер нема тільки людей. Але, брати і сестри, я би хотів казати, що слава Богу, слава Богу, що все-таки нас ще немало, і ми можемо один одного піддержати, допомогти один одному. Я надіюся, що так ми з вами і робимо. Ну, і як брат Віталій казав, у нас нині тема <clears throat> про дом наш. Моя частина, я хочу говорити про наші буквальні дома, які у нас є. Ви будете зі мною згідні, що дуже важливо, коли ти маєш своє жилье. Немного серед нас людей, я так розумію, які не мають свого житла. Даже наші гості, вони мають своє житло, просто воно знаходиться на опасних територіях, але все-таки мають. Да? І слава Богу, ми маємо своє житло. Немного людей, які живуть у орендованому житлі. Господь дав нам мати свої дома. Може, у когось має ліпші, може, у когось має слабенькі. А то не столь важно. Столь важно, знаєте що, як людина живе у тому домі. І <clears throat> в Біблії написані такі слова. Послухайте, як красиво каже Біблія про дом для людини. І станеться, каже, коли ти слухатимешся всього, що я накажу тобі, і підеш моїми дорогами, і робитимеш добре в очах моїх, щоб виконувати постанови мої та заповіді мої, як робив раб мій Давид, то я буду з тобою і побудую тобі міцний дім, як я збудував був Давидові, і дам тобі Ізраїля. То Соломону, сину Давида, було сказано таке слово. Брати і сестри, чи любите ви, коли у вас міцний дім? Ну, та не хочемо жити в такому. Я видів такий домик, а з братом Віталієм ми <clears throat> в одно місто везли із Тячева меблі старі. І ми виділи домик із таких обаполів, знаєте, такі обрізки, гарболі. Із гарболю такий домик ізбитий. Брати і сестри, він такий був завеликий, як наш бус, любий бус, який тут є на стоянці. От такого розміру домик, і там живуть люди. Слава Богу, ми з вами живемо маленько ми у крепких домах, правда? У нас стіни, у нас криша, у нас є опалення, брати і сестри. Хіба нині не той час, коли Господу треба подякувати за такі дома? Господь уже устроїв наші будинки, наше житло. Я думаю, що нині той день, Я би хотів, щоб кожен з нас сів та й подумав собі, який добрий Господь, що дав мені можливість жити вдома у себе, у своєму домі. Брати і сестри, то велике благословіння. Бо ваш домик може виглядати так. Я думаю, коли ви чуєте слово «крепкий дом», то ви розумієте, що то такий серйозний домик. Я спеціально не знаходив самий ліпший. Може виглядати так домик, попроще. Ну, у кого який. В принципі, знаєте, то не так і важно. Головне, що у тебе є криша над головою. І головне, що у тому домі, знаєте, як пише Соломон, каже, блюдо зелені, коли там є любов та й взаємна повага, ліпше, чим повний дом якоїсь там, не знаю, якої мудрої їди. Но, на жаль, <clears throat> на жаль, дорогі, в Україну прийшла біда, якої назва війна. Прийшла біда, і, ви знаєте, якось чудно. Ви читали зрана новості, що три штуки желізні летіло у нашу область. Вже давно до нас не летіло. У той стороні, де брат Коля, у той стороні, де Іван Дмитрович, у Рахівському районі, брати і сестри. І кожен із нас розуміє, що у такій ситуації ми з вами не маємо абсолютного якогось захисту. Ми надіємося на гори, які тяжко перелетіти. Може, хтось надіється на якесь ПВО дуже мудре, але якщо Господь не покладе свою защиту, нам не поможе ніч. І я, брати і сестри, хочу вам показати деякі фотографії, ну, дещо, аби ми з вами увиділи своїми очима. От після слова «війна», ну, може, ви не розумієте, що то. Ото фугасна авіабомба 500 кілограмова. Там навіть, якщо видите добре, написано на ній ФАБ 500. У Херсонській області я видів її. Вона вже, я так розумію, без бойової частини. Я не дуже розбираюся, але такі страшні штуки. Просто подумайте, кожен день і не один раз летять на Харківську область, летять на Донеччину, летять на Херсонщину, на Чернігівщину, Сумську область. Постоянно. Практично без перестанку. І що людина може зробити? Людина, в якої такий обичний домик, як у нас з вами, як ми з вами виділи. Знаєте, у той частині нашої держави не у всіх такі моцні і великі дома, як той у нас. Я не то, що хочу там когось хвалити або когось гудити, просто так сталося. І, на жаль, коли щось прилітає, та хоч у тебе хороший домик, крепкий, хоч слабенький, ви знаєте, все виглядає просто, от браття, які їздили на відбудову, ви хорошо пам'ятаєте, все виглядає просто як куча мусора. Просто куча мусора. То страшно, даже, ну, страшно глянути. І от нормальні домики перетворюються <clears throat> у такі Я би сказав, скелети. Скелети, жалкі остатки з дому. Хоча я хочу казати, все ще нормально, тут ще все хорошо. Тут ще можеш восстановити помаленьку. Але видите, людина зробила собі фасад, людина собі утеплила тот домик. І я знаю много людей з тої частини нашої держави, які казали, ми лише почали нормально жити. Ми, каже, собі маленько зробили ремонт, зробили собі, каже, воду гарячу, аби у нас було все файно. Лиш, каже, ми почали жити і все. І все закончилося. І тобі треба тікати. Пожалуйста, подивіться. <clears throat> Нормальна машина, на яку хтось їздив. Подивіться, що з ним може статися. За одну секунду. За одну секунду, брати і сестри, все майно людське перетворюється у щось страшне. Якщо ви добре видите, просто обратіть внимание на ці ворота. Яка сила могла, знаєте, взяти бляху, бляху і так і зробити, як промокашку. Коли дитина бавиться, знаєте, і так і спучить, і спучить, а далі мало розгладить. І от так виглядають ті ворота, я не знаю, чи вам видно. Сусід, ми робили рядом дом, і от то нова криша нашими братами зроблена, а рядом от такі ворота. Страшне, брати і сестри, просто. От теж цікаві ворота. Брат Віталій їх фотографував. Просто стояв дом, і потім взривом всі ворота кинуло аж до, не знаю до якого, до четвертого сусіда на город. Потім їх принесли назад, і вони так там просто собі лежать. Ця фотографія, знаєте, чим цікава? Не доста, що була страшна війна, та є ще страшна війна. І ще у прошлому році ви чули, коли було подорване Каховське водохранилище. І це вже результат не обстрілу, це вже результат води. От видите, доки облупана стіна, ото такий був уровень води у людини у домі. Вода піднялася у річці Інгулець, річка Інгулець. Вода потекла вспять, по-перше, ну то чудо, просто, розумієте? Текла вода сюди, а потім потекла назад. І піднялася на 7 метрів. На 7 метрів піднявся уровень. Зайшло, естественно, у всі дома, які були низько, і людям прийшлося от так збити всю штукатурку, всю обмазку. Ну і, слава Богу, коли домик не впав, коли ще він був досить крепкий. І це двері. І це, правда, не дом жилий, це школа, брат Коля пам'ятає хорошо. Школа у селі Калинівське Херсонської області, у яку просто прицільно стріляли, поклали там портрети Шевченка і Лесі Українки і прострілювали. Так, що простріляло двері, простріляло слідуючу стіну.
І от так виглядало много, много будинку, які ми виділи своїми очима. Це криша. Балки, стропила, все попадало, все перетворилося просто у кучу мусора. От чуть-чуть з другого ракурса. Можете представити, що там происходило всередині. От такі криші, <clears throat> ми їх виділи много-много раз. От у середині я колись просто був шокірований. У одної жінки величезна колекція книжок. Всяких книжок у шкафах. І от вони так, як лежали там у шкафі, так ся і стали там стояти. Зверху криші нема, падає дощ, то все позамокало, меблі понадувалися. І в таких условіях, дорогі, людина навіть не мала де жити. Уже на теперішній час у неї є хороша криша, а тоді ми зробили одну маленьку комнатку. Ззаді була пристройка, вона уціліла. І ми зробили кришу, і в тій пристройці вона якийсь час проживала. Коли попадає вода на потолки, починає цвісти. Я не всюди робив фотографії, бо деколи неудобно просто. У людей біда, ти ходиш, фотографіруєш, так, втихаря. Але ми навіть виділи гриби, які росли із потолка. Того, що сирость, глина, і просто-напросто ростуть собі якісь гриби. От такі просто ужаси. Я хочу показати вам відео. Воно, правда, без звука. Село <clears throat> Велика Камишуваха у Харківській області. На нинішній день в ньому лишилося 80 чоловік жителів. Просто невозможно жити. От там наші хлопці, видите, роблять. Уціліло із общественних зданій одно кафе. Воно не уціліло, на ньому теж побита криша, але ми поміняли шифер, і воно їм заміняє сільську раду, клуб, пункт обігріву, пункт незламності, все, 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 то от то одно то кафе. І зараз іще одне відео із того ж самого села. Подивіться, будьте добрі. Значить, вулиця Шкільна. Я так розумію, що колись там жили учителі, бо так називають обично, там десь школа близько. Просто подивіться, буквально ні одного дома не лишилося цілого. Ні одного.
І заросло, естественно, як людей нема. Ви знаєте, в цьому селі <clears throat> люди нам розказували, що одна жінка вмерла, і її не могли навіть похоронити. Каже, ми в канаві її присипали глину, і до деокупації вона там була в канаві, а потім перезахоронили. Такі реалії війни. Але, брати і сестри, я хочу казати, що при всьому тому, все-таки ми можемо казати, ви знаєте, хто автор цих слов? А ну, вспомніть, пожалуйста. Ну, не часто ми цитуємо його, але ці слова він указав Господу, знаєте коли? Коли Господь казав, ти видів, що на землі є праведний чоловік? А знаєте, що каже сатана? Та ж ти, каже, його кругом оградив, і дом, и все, что у него, дело рук его ты благословил, и стада его распространяются по земле. І знаєте, дорогі, що слідуюче сказав лукавий? Подивіться. Но простри руку твою и коснись всего, что у него, благословит ли он тебя? Я би хотів, брати і сестри, щоб одну минуту ми тепер із вами посвятили тому, щоб подумати. Якщо б коснулося того, що у нас, брати і сестри, чи благословили б ми Господа? Серед нас є люди, які якесь майно у них пропало. Наші гості. У нас із вами, слава Богу, що все ціле. Можливо, хтось із вас переживав пожар. Можливо, ще якусь потерю ви переживали. Просто, брати і сестри, давайте подумаємо. Якщо б сталося щось, не дай Бог, звісно, але страховки у нас нема. Якщо б щось сталося, як би ми з вами реагували? Ну, давайте вже про Йова договоримо до кінця. Як реагував Йов? І сказав: «Наг я вышел из чрева матери моей, наг и возвращусь. Господь дал, Господь и взял, да будет имя Господне благословенно». Дорогі, на нинішній день, слава Богу, у нас є все. Є за що нам указати дякувати Богу. Брати і сестри, кожному із нас є за що вказати дякувати Богу. Що буде завтра, ми з вами не знаємо. Але треба знати одно, що якщо навіть прийде час і щось із нашого майна, воно пропаде. Так, як сталося з Йовом, давайте не забудемо казати: Господь дав, Господь взяв. І останній стих, який я хочу прочитати нині з вами разом, Цікавий стих. Обратіть на нього внимание. «Коснись нечестивых несчастье, и нет, и нет их, а дом праведных стоит». І тут я хочу вказати, не йде річ лише про буквальний дом. То не значить, брати і сестри, що буде війна, і дом праведного чоловіка лишиться цілий. Може лишиться, а може не лишиться, ми не знаємо. Мається на увазі тот дом духовний, про який браття будуть говорити чуть позже. Ото буде стояти, незважаючи ні на що. І я бажаю кожному з нас, щоб ми з вами пам'ятали, що матеріальне все пройде. Війна може забрати, пропаде, ну, що угодно може статися. Але духовне, воно буде стояти постійно. І віршик, маленький дитячий віршик. Дякую, Боже, за дім і родину, за кожну прожиту на світі хвилину, за друзів, батьків і усе, що я маю. Господу Богу подяку складаю. Амінь.